Книга Псалмів, Псалом сто двадцять восьмий. Пісня при підході до храму. Ще з моєї молодості часто нападали на мене, хай оповість Ізраїль. Часто воювали зі мною ще з моєї молодості, але не здолали мене. На моїй спині орали плугатарі, все довшими робили свої борозни. Та праведний Господь розтяв упряж грішників. Нехай осоромляться і втечуть усі, що ненавидять Сіон. Хай стануть, наче трава на дахах, що засихає ще до того, як виросте, котрою жнець не наповнить свої жмені, а в'язальник свій подолок. І не скажуть перехожі: благословення Господнє на вас, ми вас благословляємо Господнім іменем.